Нікополь знаходиться в зоні активних бойових дій вже дев'ятий місяць, тому гуманітарна підтримка мешканців життєво необхідна. Міська влада системно співпрацює з міжнародними та всеукраїнськими благодійними організаціями, щоб залучати до Нікополя гуманітарну допомогу. У рамках співпраці Нікопольської міської ради з волонтерською платформою «Співдія» нікопольці вже другий місяць отримують продуктові набори від Всесвітньої продовольчої програми ООН World Food Program. Для зручності мешканців видача продуктових наборів була організована в чотирнадцяти пунктах, які працювали в різних районах міста шість днів на тиждень. Черги спостерігалися лише в перші дні, потім ажіотаж пройшов і черг майже не стало. У березні продуктові набори отримали п'ятдесят одна тисяча триста сорок мешканців, які опинилися в складних життєвих обставинах. тридцять першого числа видача гуманітарної допомоги за березень закінчилася.
Пришла получать гуманитарку. Людей нету, спокойно все, получили, без всяких эксцессов. У меня дети дома, вот, муж воюет, а у меня детвора любит мучное. Вот, сейчас такие цены, не накупишься. Вот, уже какая-то экономия семейного бюджета. Тоже масло, та же мука, уже не надо покупать.
Дуже вдячна місцевій владі, нашій державі за те, що піклуються про нас, гуманітарку нам дають. Це дуже важливо для нас, для пенсіонерів, ну, для людей всього міста. Продукти – це необхідне все.
Я вже пенсіонер, і тому це дуже важливо для нас зараз в такий скрутний час. Але я бажаю, щоб у нас був мир і краще не отримувати допомогу, щоб війна закінчилась.
Про дату початку видачі гуманітарної допомоги за квітень буде повідомлено додатково.